Я так розумію, що просто «Слуги народу» себе не відчувають народними депутатами, от в контексті загальному тому, що відбувається. Ну, насправді Зеленський і його команда працювали дуже централізовано з першого дня обрання Верховної Ради, щоб її знищити суб'єктність і щоб, по суті, обнулити парламентаризм як такий. А за два роки після початку вторгнення ми ж спостерігаємо, що уряд тотально ігнорує парламент. Наскільки було два рази година запитань до уряду, і то воно таке було дуже-дуже анемічне. А міністри навіть не приходять звітуватися перед парламентом. Міністри...
Ті, які йдуть, вони і не приходять.
І питання в тому, що вони навіть не приходять а, представляти законопроєкти, які подає Кабмін. Профільні міністри не приходять.
Угу.
На дуже багатьох комітетах скаржаться депутати, що нереально докликатися міністра, щоб прийшов він на комітет. Хоча а, уряд підзвітний парламенту як такому. Тобто народних депутатів, особливо від монобільшості, ніхто а, взагалі ну, не тримає за суб'єктів якихось, вони обнулені. Ну і наскільки нам відомо, на зустрічі з фракцією, яка відбулася вперше за два роки після вторгнення, то Зеленський, по суті, сказав, що є я і є ви. Тобто цим людям сказали, що ви ніхто і ви не зі мною. І от вони тепер думають, що з тим всім робити. І, чесно кажучи, в контексті того, що відбувається, для парламентарів зараз, незалежно з якої фракції, ну крім О П З Ж, порятунком би себе, незалежно від того, як вони діяли до того часу, порятунком себе було би а, організація для відновлення суб'єктності парламенту як такого. Тому що парламент, я так думаю, після тридцятого березня буде єдиний стовідсотково легітимний орган влади. І парламент зараз має повертати собі можливості впливати на політику, на процеси в державі. Зрештою, хтось дуже гарно сказав, то, здається, так само хтось з журналістів порушував. Парламент може розпустити Офіс президента. Парламент може розпустити уряд. Так, парламентарі, чому ви цього не робите? Але є ще одна заковика, от сьогодні цілий день про це думаю. Чому частина «Слуг народу» не е, намагається скласти мандати, там кажуть про кілька десятків, а не намагається артикулювати цю проблему, яка є, і казати, що давайте будемо приймати те, що потрібно, давайте поставимо е, офіс, Кабмін на місце. Так тому що, напевне, в керівництві офісу чи де там є компромат на цих депутатів, і вони всі зав'язані на цьому процесі. Не знаю, тут дуже багато нюансів, але я кожного разу останнім часом звертаюся до наших громадян. Ви голосували за тих чи інших народних депутатів, незалежно чи по партійних списках, чи по округу, копайте цих нардепів.
Звертайтеся до них, заставляйте їх приходити в парламент і відпрацьовувати свої кошти, а головне, вимагайте від них прийняття дуже конкретного переліку законопроєктів. Бо я, чесно кажучи, сьогодні була подивована, коли ми голосували за бавовну, в прямому розумінні слова, там законопроєкт про обіг бавовни, про вирощування бавовни в Україні. В той час, коли ми не голосуємо постанову по фортифікаціях, бо її не виносять, в той час, коли не виносять законопроєкт про заборону Московської церкви і купа, купа, купа інших.
Це пов'язано з тим, що немає голосів у Верховній Раді для того, щоб проголосувати за потрібні законопроекти. От подивіться, президентський законопроект про подвійне громадянство. В принципі, це рейтинговий законопроект.
Його, його, його сьогодні зняли з розгляду.
О,
Точніше, було два законопроєкти. Один, який раніше був поданий, другий, який пізніше був поданий. Але сьогодні, оскільки там дуже багато дискусійних норм, це все познімали з голосування як такого. Ну і, чесно кажучи, сьогодні я би не сказала, що було, був перспективний день, скільки було голосувань. Три чи чотири законопроєкти, далі пішли на перерву. Європейська солідарність з голосом взяли перерву, щоб вимагати конкретний перелік постанов і законопроєктів. Повернулися, проголосували запити до президента і на тому все. Ну, це, це, це не є робота парламенту, це не є критично необхідні речі. А я думаю, що тут не тільки в голосах питання, а тому що сьогодні за якісь питання навіть триста голосів було. Тобто депутати фізично є присутні, щоб нажати кнопку, щоб проголосувати.
присутні.
Але тут, я так розумію, дуже багато своїх груп впливу, рішень і так далі. А якщо опозиція, наприклад, Європейська солідарність не дає голосів за ті чи інші речі, то вже й втрачається потенціал.
Ну, на, от, якщо навіть тридцять три депутати зараз перебувають у відрядженнях, в принципі, це невелика, скажімо, кількість депутатів.
Це невелика кількість. Я знаю близько...
Для нормальної роботи парламенту і голосування за ті чи інші законопроекти, особливо нагальні, по фортифікаціях, слухайте.
Да. Я знаю, що частина депутатів зараз перебуває в ПАРЄ, як Олексій Гончаренко і Лопушанський, Володимир Ар'єв на парламентській асамблеї Євронест, на яку мене, по суті, Стефанчук позбавив можливості поїхати, дуже пізно підписавши відрядження. Яна Зінкевич зараз так само за кордоном на зустрічах. Ну, але це є дуже, дуже, дуже мала кількість депутатів, щоб не приймати рішень в парламенті.
Угу.